Попри війну, тисячі українців готуються зустріти Великдень 2025 року, який вже буде незабаром, одне з найбільших християнських свят. Цьогоріч свято припадає на 20 квітня і буде спільним для католиків і православних вірян. Скільки коштуватиме українцям це свято цьогоріч, великодній кошик, ми вирішили запитатися, постати це питання, так, і поговорити з аналітиком Українського клубу аграрного бізнесу Максимом Гопкою, який з нами на прямому включенні і вже готовий відповідати на наші питання. Вітаємо вас!
Доброго дня. Чи вже вечора?
Вже вечора. Я думаю, що вже вечора точно можна казати. Тож, пане Максиме, скільки на цей рік буде коштувати великодній кошик за вашими підрахунками?
Великодній кошик в цьому році трошки зріс в ціні, але це було прогнозовано, тому що вартість компонентів також суттєво грали роль у <clears throat> нашому рецепті. Якщо загально подивитися на складання пасхи, яке складається з такої рецептури, як кілограм борошна, 200 грам вершкового масла, пів літра молока, 8 штук яєць, а також дріжджів пачечку 12 грам, це цукор 300 грам, цукрову пудру та родзинки. В загальному у нас вийде десь приблизно 3-4 середні пасхи по 500 грам кожна, і це вийде в середньому, якщо 318 гривень. Це на 38% більше, ніж в минулому році. Проте вартість не входить іще витрати, які йдуть це на газ або на електрику для приготування в домашніх умовах. Щоб скласти той же самий кошик, да, традиційний, самий простий, який носять віряни, то це пасочка, да, 3-4 штуки, які ми власноруч приготували, плюс десяток яєць, крашанок, плюс сіль, хрін і свічечка. Такий великодний кошик у нас вийде біля 427 гривень, вартість якого зросла на 33%. Якщо ми хочемо цей же самий кошик додати вже сир твердий, ковбаску 500 грам, а також гірчицю, то вартість такого кошика вже може зрости до 847 гривень, і вартість такого кошика на 23% більше, ніж в минулому році. Ну і є ще великий кошик, є такі люди, які дуже багато люблять принести, <laughs> додати якихось пару овочів, або також додати сало, наприклад, або, можливо, навіть і кагор, то загальна вартість такого кошика становитиме 1185 гривень, що на 17% більше, ніж в минулому році. Тобто, в загальному, для того, щоб приготувати пасочку, нам в домашніх умовах витрати складуть 318 гривень, і зібрати такий середній кошик в загальному вийде від 400 до 800 гривень.
Пане Максиме, які були основні фактори того, що деякі продукти настільки сильно зросли? Адже ви називаєте зараз цифру у більш ніж 30% на деякі групи товарів. Тож, що відбулося такого, чому це відбулося настільки велике здорожчання?
Ну, якщо ми кажемо за приготування все ж таки великодної пасочки, то тут, мабуть, відіграла важливу роль яйця курячі та молочні продукти, такі як вершкове масло та молоко. Тому що, мабуть, ці основні компоненти, скажімо так, продукти тваринного походження, які суттєво зросли. Тут, якщо говорити за молочну продукцію, то, на жаль, за останніх порівняно з минулим роком, останні півроку ціна на молоко сировину вона зростала, в принципі, за рахунок і того збільшення вартості кормів, а також збільшення витрат на електроенергію для переробки молока на молочні і інші продукти. Тому подібне. Тобто, якщо в загальному подивитися, то це, в принципі, молочні продукції, які зараз, в принципі, ціна більш-менш стабілізувалася, і з наступного місяця, я думаю, будемо очікувати деяке зменшення ціни на молочну продукцію через збільшення валових надоїв від господарств населення, що також відіграють важливу роль у пропозиції молока для переробних комплексів. Якщо говорити за яйця курячі, в принципі, тут нам не дає покою, мабуть, не один рік уже ці обговорення щодо курячих яєць. Тут, в принципі, сезонний фактор повпливав через холода, плюс це також кормова база, яка суттєво зросла за останній рік. Ну і, звичайно, збільшення поступового попиту перед святами. Тому, щодо говорити, якщо за зниження ціни на яйця, то вони вже знизяться у нас всередині або в першій половині травня десь приблизно на 25% від поточної ціни. Пропозиція також буде збільшуватися, тому що будуть і пропозиція від господарств населення, яка сезонно збільшується з травня по вересень місяць. І тут ми зможемо вже трошки збалансувати ціну як на яйця курячі, так і на молочну продукцію.
Пане Максиме, ну який же великодній кошик, наприклад, без ковбаски? І, звісно, м'ясні продукти, домашня ковбаса, буженина, сало, яке ви вже згадали, це дуже смачно, це дуже люблять українці.
Буде.
І я думаю, що будь-який українець хоче в свій кошик його покласти. І давайте поговоримо про ціну на саме ці продукти, тому що почули, що будемо чекати сезонного зниження ціни на молочні продукти, що з м'ясними продуктами.
З м'ясними продуктами тут також все залежить від кормової бази. Виробництво м'яса та м'ясних виробів в очікуванні збільшення попиту зараз після закінчення посту. Тож ціни залежать здебільшого від споживчих вподобань. І за останні 2 тижні, якщо говорити за вартість яловичини, там, ну, тобто вона деякі, мабуть, і знизилася в ціні, тому що попит зменшився. Це один із найбільших таких видів м'яса, які доволі таки дорогі. І свинина зросла, наприклад, зараз на пару відсотків в очікуванні збільшення попиту на цей продукт. Так само можемо сказати і про курятину. Але в загальному ми зараз переходимо на кінець, переважно переходимо на кінець сезону, коли вартість на внутрішньому ринку кормової бази або основних компонентів для складання кормової бази є доволі зростає. І тому це також може вплинути і в подальшому на <clears throat> вартість ціни. Але хочу зазначити те, що ще є велика залежність і від пропозицій від виробництва через кількість поголів'я. Кількість поголів'я, на жаль, якщо казати за велику рогату худобу в господарствах населення, поступово з кожним роком зменшується, що також впливає на загальну пропозицію яловичини. А щодо свинини, то, на жаль, буквально перед Новим роком, десь за місяць, за рахунок активізації бойових, або продовження активізації бойових дій на Сході, деякі підприємства вимушені були закритися або переміститися на більш безпечну відстань, і за рахунок цього зменшилося і поголів'я свиней. Тому зараз це не суттєво відзначається на ціні, але в середньостроковій перспективі, коли збільшиться більше попит в теплий період часу на м'ясну продукцію, пропозиція свинини може бути дещо меншою, і це вплине і на закупівельні ціни від переробних комплексів. Тому зараз і в подальшому основним таким драйвером або основним видом м'яса, який буде користуватися і користується українець, це курятина. Вона протягом, ну, якщо дивитися, порівняти яловичину, свинину, то курятина є одним із тим товаром-субститутом, який ну, відносно дешевше від цих видів м'яса, і в залежності від купівельної спроможності українця він буде вже вибирати, які буде до вподоби або до змоги придбати той чи інший вид м'яса. Тому зараз більше будуть фокусуватися на курятині, і, скоріш за все, попит на неї може збільшитися.
Пане Максиме, про молочні продукти поговорили, про пасочки поговорили, про навіть ковбаску поговорили. Давайте тепер поговоримо про додаткові продукти. Не такі, як, наприклад, помідорчики, огірки, наприклад, може яблучка, може хтось кагорчик хоче покласти собі в кошик, так? То що з цими продуктами, що з цінами і наскільки це буде здорожчання, не здорожчання цих продуктів, саме додаткових для кошика?
Ну, то якщо аналізувати <clears throat> саме овочі, то на початок квітня, в кінець березня зараз фіксується зниження цін на картоплю і огірки. Помідори ще не так сильно. Місцями також на огірки вже є пропозиція на опті від українських комбінатів, переважно Західної України. Якщо казати там за картоплю, то вона, наприклад, зараз знизилася на гуртових закупівлях за останній місяць приблизно на 15-17%, знизившись до 20 гривень за кілограм. Однією з причин може слугувати це збільшення імпорту в березні до 26 тисяч тонн проти 12,8, які спостерігалися в лютому місяці. Тому тут один фактор. Другий фактор, який може повпливати, це також збільшення пропозицій від вітчизняних виробників зі складів. Продукція також уже переходить в такий, знаєте, затяжний сезон, її треба реалізовувати. А по ціні реалізації, в принципі, треба також розуміти, що <clears throat> ну, всі не будуть купляти по 40, 45, по 50 гривень, коли імпортна зараз продукція може демпінгувати ціну на ринку, і тому вимушені і вітчизняні виробники дещо зменшувати ціну пропозиції власного продукту. І тому <clears throat> бачимо такі зміни. Якщо казати за імпортну продукцію, ту ж саму картоплю, яка зараз у нас представлена на прилавках, то це перше місце або по 50% імпорту це складає Польща, це є Литва, вже трошки менше по відсотковому співвідношенні, це і Єгипет. Але левова частка – це все ж таки країни Європейського Союзу. Щодо огірків, то тут ми, як я зазначив раніше, то спостерігаємо поступове зменшення і пропозиція від українських вже теплиць. І зараз на гурті, наприклад, на гуртових закупівлях в середньому ціна становить 100-110, 105 гривень. В подальшому вона також буде зменшуватися і інтенсивніше буде зменшуватись, коли, в принципі, середня температура повітря буде вже більше 5-6 градусів, тобто це стабільна плюсова температура без таких аномальних скажімо так, моментів, які спостерігаємо зараз. Тому як тільки, я думаю, що це буде друга половина вже квітня, початок травня, коли температура стабілізується, буде більш тепліше, буде сонечко, в принципі, і пропозиція овочів буде від українського виробника з тепличних умов все більше з'являтися на прилавках. Але не треба будувати великих ілюзій, що як тільки буде тепло, зразу ціна стабілізується. Ні, треба розуміти, що на групу овочі, якщо так її окремо виділити від всіх, то вона поступово буде зменшуватись в ціні, і такі відчутні зміни ми будемо вже спостерігати під кінець травня, на початок червня.
Що ж, пане Максиме, дякуємо вам дуже, що включилися до нас в ефір і поговорили з нами про те, скільки буде українцям коштувати саме великодній кошик.
Дякую вам.
Ми вам дуже дякуємо і прощаємось. Друзі, я нагадаю, Максим Гопка, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, скільки буде коштувати українцям відсвяткувати цьогоріч Великдень.